Це саме головне. Так, все, йдемо. Зрубаємо дерево. Ух. Блін, це таке відчуття, що я ніби зараз. Бляха-муха. Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Darwin x Pro. Сьогодні я вирішив <clears throat> зняти відео проходження по цій гри, називається Майнкрафт. Ви ж знаєте, що це за гра. Ну, прекрасно, всі знають, що це гра така, як Майнкрафт, що можна робити все, що ти захочеш, можна вижити, або можна в режим креативу створити те, що ти захочеш. І при тому я сьогодні вирішив, що буду записувати геймплей по Майнкрафту. Ось. І в якій версії ми будемо грати? Звичайно ж, ми будемо грати у версії Майнкрафта 1.12.2. Чому саме я виберу цю версію? Тому що для мене 1.12.2 це найлегендарніша версія Майнкрафту, які подарували багато цікавих, не тільки цікавих, а й яскравих і хороших спогадів. Коли ми були дітьми, ми дивилися завжди Майнкрафт з нашими улюбленими блогерами. І при тому наші улюблені блогери якраз зняли колись Майнкрафт на цій даній версії. Ось. Для мене ця версія дарувала мені багато приємних спогадів і мені викликало ностальгію спогадів приємних, тому я вирішив якраз буду проходити на цю версію. Добре тоді. Давайте ми будемо створювати наш світ. Назвемо світ просто мій світ. Хай буде так. Більше не можу такого придумати. Так, бонус скрині буду увімкнути. Далі. Ага, там немає вибору складності. Добре. Все. О, все, нарешті. Так. Давайте подивимося, що у нас. Ага, у нас є кам'яна сокира, дуже добре. Давайте зрубаємо. Так, все є. Забираємо факели. Так. Опа, о, все. Добре, тоді йдемо. Куди саме? Куди туди? Так. Давайте сюди, наприклад. Ага, у нас. А, точно, в мене є це дерев'яне кайло. Дерев'яне кайло, і тоді ми можемо здобувати Кругляк. Можемо здобувати кругляк. Це якраз. І ми отримали досягнення кам'яна доба. Це взагалі дуже круто. Так, ще добуваємо, добуваємо. Так. Скільки ми приблизно штук? 12 нам точно буде, або давайте ще більше цього добуємо. Добуємо цього камінь. Для того, щоб ми могли створювати багато інструментів, та й пічку могли би робити, та й якусь будинок зробимо із камню. Але подивимося, як буде. Так, ага. Ой, блін, впав, нічого страшного. Добре, тоді йдемо сюди. О, вже рівнина, хоч добре, що так. Добре, що рівнина у нас. А, ще й печери знайшли. А не печера зовсім, але може бути. Десь на майбутньому можемо піти сюди. От туди. Так, далі йдемо вже сюди. Так, ми вже в рівнинах. О, як це прекрасно. Дуже прекрасно. Ах, да. У мене викликало дуже багато спогадів під цією версією, і для мене нова версія не дуже сильно мені сподобалася взагалі. Не для мене, якщо чесно. Мені більш приємно грати на старому версії, бо я на старому версії більше привик на ньому грати. Та я взагалі більше отримав багато таких задоволень від старої версії, ніж на новій. Ну. А ви пам'ятаєте, як на 1.12.2 знімали колись Антигрифер шоу? Я пам'ятаю прекрасно, я взагалі дивився багато відосів по Антигрифер шоу. Там багато дуже смішних моментів і багато культових персонажів якраз під цим шоу. І для мене так викликало дуже багато спогадів на цю версію. І тому я дуже сильно люблю грати на старому версії, для мене приносить мені завжди кайф і принаймні таке дає мені спокій, задоволення та й відволікає від зайвих думок. І для мене це кайф просто. Ти просто розслабишся і не звертаєш увагу на свої проблеми. І просто я взагалі насолоджуюся цією версією. Далі. Є ще там версія бета, альфа і так далі.
Я міг би і грати і бету-версію, але як буде. Можна і на стрімі можна грати в бету-версію на платформі Kick, але як буде. Добре, тоді ми вже покосили траву. Ми можемо якось будинок зробити, принаймні. Так, у нас 21 дубового дерева. Це взагалі шикарно. Так, треба порахувати. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сюди. Так. Тоді ми так зробимо. 20 душок ми зробили. Ось так буде. Я так думаю. Мені здається, що треба все одно йти знову по дерево. Тому що в мене не так сильно вистачає, як я і хотів розробити. О, ось так можна, але ліпше з однією дверкою. Отак. Хай так буде. Так, і підлогу зробимо. Раз, два, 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 два. Так, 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 так. Так, ага. Давайте використаємо. Ні, не використаємо, а ось так зробимо. Так, хопа, хоба, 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 хоба. О, все. Ідеально. Так, в мене залишилося два дубових дерева. Два дуба залишилось. Так, мені прийдеться знову добувати. Ех, знову йти в ліс і добувати дерево. Я думаю, що ніхто з українських ютуберів, які знімають по Майнкрафту, не знімали відео по цій версії, які я знімаю зараз. А може і помиляюся. Просто я зараз не слідкую на блогерів, які знімають на темі Майнкрафт. І тому я і не знаю, чи вони знімають геймплеї по цій версії. Я можу і помилитися, так що. Але, на мою думку, ніби з наших ніхто не знімає геймплей по цій версії. Але хз. Так, продовжимо далі добувати дерево. Так, 24, все. Думаю, що це буде достатньо. Так, вертаємося до нашого будівництва. Думаю, що на висоту хай буде 3 блока буде. Раз, два, три. Все. І так само. Раз, два, три. Раз, два, три. І раз, два, три. О, нормально. Тоді що далі?
Мені здається, що це буде замало. Хоча б на один блок би було. Ага. Ясно. Ну, тоді давайте. Хай так буде. А потім десь так буду переробляти хату на майбутнє. Ага, знову закінчили. Знову мені треба йти по дереву. Знову, знову. Так. Так, ідемо. Все. Знову зрубаємо дерево, як завжди. Так, все. Так, продовжимо далі. Так, все. І ще один має бути. Ну, насправді там дофігіше, але головне, щоб достатньо було для будівництва. Надіюся, що це все достатньо буде. Так, у нас поки що 14, нам треба ще і ще, принаймні, хоч так було. Так. Ай, о, і ще один давайте зрубаємо. Я надумаю, що на це все досить буде, а може і помиляюся. Давайте ще одне хоча б і все. Бо ресурси треба дуже багато на будівництво, це все. Так що бажано так більше дерев треба зрубати, аби хоч щось вистачило. І на дошки, і на дуб, щоб десь могли десь так на майбутнє орієнтовно десь так можемо на майбутнє збудувати. Але як буде. Так. Так, о. Так, все. Продовжимо будівництво. О. І думаю, що так буде. Ні, ну, якась фігня вийшла, давайте це все зрубаю назад. Ліпше на один блок вверх поставити. Так буде нормально, бо у мене так, якщо так лишити, то в мене буде така дуже маленька хата, і я не буду поміщуватися. Ліпше хоча б на один блок зверху, або ще два блока. А то якось нелогічно буде. Давайте я це добую землю. Так, ліпше збирати землю, потім піднятися наверх. Так, давайте хоба, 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 хоба. Хоча б давайте на два. На два буде? Давайте на два буде. А ні, давайте хоча б на один.
Так, ми це все теж забираємо. Так, скоро має бути. Ага, скоро ніч буде. Ага. Так, піднімаємося вверх. Так. І один блок. Так. І далі так само. І сюди. Так. Все. Далі. Ну, так, ну, блін, це так само терапія. Один блок зверху, та й все. О. Тепер вже точно ми вже закінчили. Тут має бути так, вроді би так має бути добре. Принаймні. Так, ось так має бути. Так, давайте швидше збудуємо, поки монстри не прийшли по нас. Так що давайте швидше добудуємо наш будинок. Так, давайте ми можемо тоді все зробити. Так, все, є добре. <clears throat> Так, хоба, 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 хоба. Хоба, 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 хоба. Так, так, треба вже дуже треба сильно заспідранити, поки монстри не з'явилися. Ну, не заспавнилися. Блін, не то. Так, головне, нам треба вижити і пережити ніч. Це саме головне. Блін. Жаль, що вже закінчилися дошки і нам треба знову добувати. Але головне, щоб монстри не заспавнилися. І мене не знищили. Це саме головне. Так, все, йдемо. Зрубаємо дерево. Ух. Блін, це таке відчуття, що я ніби зараз. Бляха-муха. Мене підірвав кріпер. Йокарний бабай. Як це так? Мене кріпер підірвав. Я почув звук, але ніби думаю, що не дасть мені такого сильного урону, але я все ж таки помилився. Капець. І де мені тоді це знайти? А, все, все добре, все. Добре. Ось там має бути наш будинок. Блін, знову кріпер. Так, де ж наш будинок?
Так, може сюди треба перейти. Може там. Блін, надіюся, що я не заблукатиму. Але мені здається, що це не те місцевість. Напевно, що так. Блін, я не треба згадати, де той. Але, блін, це мінус в тому, то, що я не зробив ліжко. І при тому я не добував овечої шерсті. Це дуже проблема. Я взагалі забув про це. Але то вже. Але головне, мені треба знайти будинок, який я ще не добудував. І якщо я не знайду, то мені прийдеться знову збудувати. Але як вийде. Надіюся, що я хоч знайду. <clears throat> Так. Надіюся, що хоч знайду. То якось буде сумно, якщо не знайду. Ну, я пам'ятаю, що. О! Десь там. О. Все. Все, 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 все. Тепер точно я вже знайшов точно. Я там точно має бути мій будинок. Так. Вроді би оце. Але не точно. Чекайте, але. Може сюди мені треба тоді йти? Не знаю. Блін. Напевно, я точно заблукався і не можу знайти свій будинок. Давайте, може, перепливемо. Опа, щось горить. А, то лава. Тоді і не дивно, чому так горить. Блін, мені треба тоді знайти хату, альо. Де моя хата? Ну я ж тут там збудував по цій місцевості, по рівнинах. Але я знаю, що це. А, ні, все, тихо, тихо, назад, назад, бо там відьму. А відьми то небезпечний моб. Зараза. Так, давайте перепливемо. Ух, все. Так, хоба, хоба. Баніхоп роблю. Ну, це не кески, але хоча б в Майнкрафті теж можна зробити баніхоп. Блін. Мені здається, що я не знайду свій будинок. Бляха-муха. Оце так. Оце так.
Ліпше було тоді йти назад. Добре. Тоді знову будемо виживати. Все заново. Це просто ужас. Це так на зло. Кріпер не типа так, несподівано був ззаді мене, чи збоку був. Що ж, я почув той звук кріпера і вже все, і підірвав мене. І я все, я втратив і ресурси, і втратив і будинок, і загубився, і не знаю, куди мені йти далі. Але як буде, ліпше почати все спочатку, та й не будемо марнувати часу. Так, у нас курятина. Опа, паук, паук. Все, де геть, де геть. Блін, малий зомбі, зуби. Бляха, малий зомбі. Ай-яй-яй-яй, тихо, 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 тихо. Ні, пішов геть, пішов геть, пішов геть. Бляха, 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 іди, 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 все. Тихо, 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 тихо. Іди геть, іди геть, іди геть. Іди геть. Блін, малий зомбі такий шустрий і дає дуже сильного урону. Тихо. Блін, а я як назло не можу я бігати через голод. Капець. Тихо, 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 тихо. Ясно. Ах, може я буду пригадати, куди я йшов. Може. Блін, може сюди я йшов. Хз. Блін, ще й скелет на зло мене стріляє. Так, все, тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, кролики. О, кролики, добре. Блін, я що по колу ходжу, чи що? Я ж на той місцевості був, але. Блін. Добре, не будемо затримуватися, ліпше заново будемо добувати. Це просто ужас. Я так файно збудував будинок, а мене, як назло, кріпер мене підірвав і все, я втратив все. Це жахіття просто. Жах, просто жах. Ліпше зараз робити інструменти, аніж просто кілька разів вмерти. Так, давайте дошки зробимо, потім верстачок. Так, верстачок є, верстачок є. Так. Хоча б меч. Ні, палку зробимо, потім меч. Хоча б дерев'яний. Ага, мені треба ще знову дошки зробити. І що я роблю? Ось так.
Все, забираємо верстак і тоді йдемо добувати камінь все спочатку. Це капець. Це моя помилка тому, що я не зробив меч, хоча б дерев'яний. Бо в більшості блогери роблять ці кам'яні мечі, аніж дерев'яні, бо ніби дерев'яний не дає так сильно урону, але принаймні хоч можна і захищатися. Дивіться, хоча б ось так можна захищатися. Голими руками теж не дуже сильно дає урону ворожих мобів, але хоча б. О, все, досягнення отримав мисливець на монстрів. О, собачка, привіт. Так, о, курятина є. Так, перепливемо через ту землю. Мені треба тоді. Опа, чому такий злий? А, точно. Я ж просто, я думав, типу, я не пригадую, типу, я ж і не бив його. Але я згадав, що вони полюють на зайців, на курей. Ну, я тепер вже згадав. О, нарешті! Все. А я думаю, що я все, я загубив свій дім, та й вже не буду, що я не зможу знайти. Нарешті я його знайшов, хоч так. Все, йде геть. Бляха ти. <gasps> Тихо, тихо. А, ні, все добре, все. Так. Все, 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 все. Так, тихо, все. Так, нарешті. Треба ще пригадати, де мої речі, які я недавно вмер. Треба знайти. О! А ні, то яєчки, яєчки треба збирати. О, все, все, знайшов свій ресурс. Все. Йо-моє. Це так на зло. Мене підібрав кріпер. Але хоч добре, що я знайшов свій дім. Хоч добре. А то якось знову би добував ресурси, знову робив дім, і прийшлося мені знову ніч пережити. Але хоч добре, що я вже знайшов і не треба все спочатку робити. Хоч так. Але ж я пригадую, ну, я ж пригадую, де я це останнє, ну, де ця місцевість, то, що я робив хату. Так, добре, тоді робимо дах. Хоча б швидше, швидше нам треба. Так. Блін, то не то. Йой. Це так на зло, коли ти робиш спокійну хату, поки мишка випадково не змінила положення і ти ставиш блок на іншому місці. Це так бісить просто, дуже бісить. Так, це тропічне, я думаю, так. Треба знову йти по дереву. Знову.
Так. Так, о, яблучко, яблучко. Хоч, типа, бореться з голодом якраз, та й яблуко це нормально. Та й хліб теж нормально в Майнкрафті. Так, зрубаємо ще дерево. О, все, якраз. От якраз вчасно зламалася сокира. Але хоч вже вистачить на будівництво, але нам треба ще і пісок добувати, ще при тому нам треба і ще вроді би ферму нам треба зробити, та нам треба ферму робити, але як вийде. Так. Все, є. Так, добре. Так, верстак сюди поставимо. Нам треба сходи зробити хоча б. Блін. О, все. Прекрасно. Так, вставимо сходи сюди. Далі нам треба робити двері, звичайно ж. Все. О, ідеально. Ну, це буде на початку така міні-хата, але на майбутнє ми можемо переробити на щось таке більше і незвичайне. Ну, можемо вже, напевно, вже закінчити цю серію. Принаймні. Так. Все. Дуже дякую те, що ви дивитеся моє відео. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і пишіть коментарі, чи вам сподобалося моє відео, і чи ви хочете продовження цього відео по Майнкрафту версії 1.12.2, і чи які мені ігри далі мені інші проходити. Ну, напишіть мені коментарі, і я з радістю буду прочитати ваші коментарі. Добре тоді. Дякую, що ви дивитеся. З вами був я, Darwin x Pro. Всім пока і всім щасливого дня.